двадцять третього травня в Україні відзначається День Героїв. А зараз відбуваються заходи для того, щоб зробити його відповідно офіційним. Це свято пов'язане із тисяча дев'ятсот сорок першим роком, коли саме ті люди, які боролися за незалежність України, вирішили саме відзначати це свято. І чому саме двадцять третього травня, і взагалі чому травень? Тому що саме в травні загинули визначні діячі, які пов'язані з українським національно-визвольним рухом. Тобто двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року загинув видатний український військовий, політичний, громадський діяч Євген Коновалець, який заснував українську військову організацію. Він саме був убитий московським агентом в місті Роттердам. А також у травні загинули третього травня саме видатний український діяч, теоретик українського визвольного руху, харківський адвокат Микола Міхновський. І також саме двадцять п'ятого травня загинув, знову ж таки, один із керівників українського війська, український політичний військовий діяч Симон Васильович Петлюра. І саме на згадку в першу чергу про цих діячів, а також про всіх, хто боровся за незалежність України, починаючи із ще минулих століть і до сучасності, саме це свято присвячене українським героям. Відповідно, саме у нас на Лозівщині це свято почало відзначатися патріотичною громадськістю ще з початку дев'яностих років. Раніше це свято відзначалося в діаспорі, в Україні підпільно. І також був варіант відзначення його саме в четверту неділю травня, а потім, відповідно, зараз є прив'язка до двадцять третього травня. В Лозовій ці заходи були, відзначалися, відповідно, цього дня біля хреста <clears throat> пам'ятного Героям України в парку Перемога, на кладовищі, де також вшановувалися люди, які, поховання яких є, і які саме також боролися, вносили свій внесок в боротьбу за українську державу. Це колишні учасники Української повстанської армії, такі як Яків Сверстюк, як Федір Росоловський, це зв'язкові українського визвольного руху Марія Бунько, Анна Затварська, це діячі українського відродження кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, знову ж таки, які поховані, і також відзначення І меморіальні заходи пов'язані уже із тими героями, які загинули, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року в російсько-українській війні. І, відповідно, це свято нагадує нам про тих людей, які вже відійшли, які загинули, які поховані як у нас в Лозовій і в інших місцях, які боролися за Україну. Також це нагадування про тих українських а, захисників, які саме продовжують боротьбу проти столітнього ворога. І також саме це нагадування про тих, хто потребує нашої підтримки, уваги, тобто наших військових, які або перебувають на фронті, або в госпіталях, і, відповідно, також вони є прямо пов'язані саме із цим святом, як українські герої.